Слава k-pop, рідненькі!
Привіт!
Привіт!
А сьогодні у нас знову k-pop. Сьогодні ми знову будемо дивитися Monsta X, які нам дуже сподобались, які нас зажгли так трішки. Отут тут є реакція, якщо що, можете сходити. І сьогодні ми будемо дивитися кліп на пісню Mercy.
Мати Василева.
А пропоную не затягувати і про свої якісь там бла-бла-бла-бла будемо говорити після. А зараз послухаємо, давай?
Це несподівано. Ну давай спробуємо, давай.
Давай, давай, давай.
Давай.
Погнали. Ліс. Туман. Ліс.
<laughs>
Поле. Стіна.
짙어진 밤 반쯤 흐릿해진 숨결이 내 안을 가득 채우고 나 still alone.
Чесно, я не думала, що вони щось таке ліричне співають.
Балади такі, ага.
매일 I'm control.
이 붉게 물든 강을 가로질러 I change my clothes, my hair, my face, my name. I'm begging you for mercy. 이곳에서 날 꺼내줘. Mercy. 어둠의 끝에서 기도해. I want your mercy.
쓰라린 상처는 다시 딱따금 잊혀질만 하면 찾아와 이별은 이따금 그 차이로 괜찮아 빡빡
Це.
Це було такий.
고절은 딱딱한 표정 짓게 만들어 차차 나 싶어 네 손을 잡고 싶어 안고 싶어 갖고 싶어 알고 싶어 네 안을 평생도록 싶어 다시 불 속으로 뛰어들어가 내게 빠지고 싶어 deeper.
Ага. Такий трошки піддих, ти такий.
이미 벌어질 대로 벌어진 깊은 상처. 네가 나의 고통인 걸 알면서도 다쳐. 멈출 줄 모르는 연습된 아픔이 지속이 돼도 내 흉터는 너를 못 잊어. 깊숙이 들어가진 않은 밑바닥.
Дуже емоційний реплайн.
Угу. От навіть ти через
Begging you for mercy.
I'm begging you for mercy.
такий прям.
이곳에서 날 꺼내줘. Mercy.
Знаєш, як коли б'ють підборіддя, ти такий.
Так.
I want your mercy. Your mercy. I want your mercy. Your mercy. I want your mercy.
씻겨진 흉터에 구름을 덧칠해 가릴 수 있다면 never mind.
쏟아져 내리는 수많은 빗 속에 아픔도
Клас.
I'm begging you for mercy. 이곳에서 날 꺼내줘. Mercy. 어둠의 끝에서 기도해. I want your mercy.
부디 자비를 베풀어 주소서. 그대 안에서 끝나게 비로소.
Your mercy. I want your mercy.
부디 날 용서하소서. 그대 안에서 살길 비로소.
Your mercy. I want your mercy.
For your mercy.
Фух, так.
Так, я так розумію, це створений кимось кліп.
<clears throat>
Це не офіційне.
А, я так і зрозумів.
Emotional damage.
З приводу кліпу, перше, я оце сиджу і думаю, треба про це сказати.
Чекай, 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 чекай.
Мене настільки захопила сама пісня, що я на кліп лише якісь окремі кадри я виловив звідти, а так на кліп я взагалі не дивився.
Пісня? Угу.
Мене настільки вразило оце. Я ще хотів спочатку доколупатися десь там ближче до середини, де пішов реплайн. Він був такий довгий досить. Я розумію, що це Monsta X, що без нього неможливо було обійтися, без реплайну.
How dare you?
Але я хотів так в кінці, думаю, ну, включу трохи, увімкну трохи язву і скажу, що все-таки мені не подобається реплайн, що я не люблю реплайн, ля-ля-ля.
Угу. Трохи.
Але цей реплайн був настільки прикольно, емоційно вичавлений, от ніби він ішов не просто з серця, він ішов ніби десь, знаєш, з сонячного сплетіння він виходив.
Угу. Угу.
Стільки емоцій, стільки було такого...
Болю, здається, от навіть у голосі. Ти такий: «А!»
Так, і я відчув цей реплайн. А коли оцей в останній, мабуть, приспів, Mercy, і потім ще затримка, і удар такий.
Та-та-та.
I'm begging you for mercy.
І все, мене порвало. У мене все так, все, язва здохла.
Слухай, яка не ну, ми не багато від них слухали пісень, ми дивилися там два кліпу, але
Очень сильно хапануло.
я не сподівалася на таку лірику.
По-перше, так.
І який він проникнений, і як він в тебе потрапляє дуже чітко, цей текст, цей голос, і ти, ну, голоси,
І рух мелодії.
і рух мелодій, і ти такий: блін, ну щось тут якось. Я не цього чекав, але я цього чекав, я цього хотів, і мені це дали. І ти такий:
Oh my.
Я дуже вражена. Ну, я, мабуть, розумію, чому нам її не рекомендували, тому що немає офіційного кліпу. І цей канал, який зробив оце фан-відео, це дуже прикольно, тому що вони десь частково назбирали якихось таких елементів, які можна, в принципі, так і до цієї пісні притиснути.
Частково, так.
Що?
Але сама пісня, вона настільки самостійна, що для неї, мабуть, і не треба чогось такого, тому що в тебе...
Ні, ну я уявляю, якби вони зробили ще кліп на цю пісню, то, мабуть, було б все.
Ну, це був би взагалі розйоб.
То тут я би під столом уже валявся.
Вона і сама дуже сильна. І мені прям, в мене зараз такий вихор якихось емоцій. І отут ця пісня, це такий... Я за все. Я трошки повернулася до цього стану. Коротше, це дуже неймовірно. Мені дуже подобається.
Я теж погоджуюсь, мені дуже подобаються ваші думки у коментарях до цього відео. Ваша підписка, ваш лайк, ваш дзвіночок нам допомагає поширити це відео і зробити його видимим для більшої кількості людей.
Так.
От, а також ваша підтримка для ЗСУ, це зі смартфончику, будь-який донат, він буде, якщо він щирий, він буде цінним.
Так, а ви не забувайте писати нам коментарі. Напишіть, які ще пісні у Monsta X можна нам послухати, щоб ми прям так... Ну все, це наші кращі, знаєш. Ну, це, я тепер так люблю.
Ну, ми взагалі сьогодні мало сказали, але ну просто все, що ми не сказали словами після звучання пісні, було видно, доки ми дивилися просто це відео, доки ми слухали цю пісню, це було видно ось тут.
Тут все було написано. Так, згодна.
Тому як оце, не судіть нас занадто суворо.
Так, бо ми, коли ми вражені, ми просто не можемо.
Згадайте себе.
Не забувайте на нас підписуватись, писати нам коментарі, ставити вподобайку, натискати дзвіночок для того, щоб не пропускати наші наступні відео, бо вони будуть ще краще.
А ми вас любимо і bye!
Бувайте!